Здоровенькі були, з вами Nimeray. Це перша частина оцінок по Роблоксу. Дивимося перший скін. І на сьогодні він єдиний. Ви спочатку спитаєте, чого він на сьогодні єдиний, бо тільки один комент, блін, був вчора. Вівз 20. Багато тут вівзів 20. І щось вони всі бекони. Тільки один. Ну, але я знаю, що мені писав саме оцей вівз. Цей скін я оцінюю на 9 з 10. А оці скіни бекона я оцінюю на 6 з 10. Скажу чесно, мені скіни бекони не дуже подобаються. Але й оцей основний його скін дуже навіть гарний. Тому, як я сказав, це на 9 з 10. А з вами був Nimeray. Всім good.